Друзі, усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий день і черговий огляд на черговий мод, який ви бачите зараз на екранах ваших смартфонів, планшетів, ноутбуків або комп'ютерів, або телевізорів. Є і такі люди, я знаю, дивляться відоси на Ютубі. Отже, усім дякую за те, що стаєте підписниками, за те, що ставите лайки. У нас сьогодні черговий день і черговий огляд на ось такий ніж, який знаходиться ось в такому чудовому чохлі, який пошив майстер Сергій. Якщо у вас є бажання пошити чохол на багатопредметний ніж, на складень звичайний, або, можливо, на мультитул чи будь-який інший інструмент, з Сергієм це все можна обговорити, скажете свої побажання, він запропонує щось своє цікаве, і прийдете до спільного знаменника і отримаєте цікаву і файну статусну річ, як от такий чохол Victorinox. Так, він був розіграний в нашій спільноті, в телеграм-чаті EDC Victorinox Україна. Якщо у вас є бажання стати членом нашої спільноти, нашого товариства, будь ласка, напишіть мені листа, розкажіть, хто ви, звідки ви, скільки там у вас віксів, як давно ви захоплюєтесь цією тематикою. І я залюбки дам вам посилання і станете членом нашої спільноти. У нас там не тільки ми про вікси говоримо, про мультиінструменти, але й про різноманітну тематику, яка пов'язана з EDC. Так? Переважно це ще й ліхтарі, тому у нас дуже цікаво, весело і файно. Ми усі друзі, і ми усі один одного підтримуємо, спілкуємось. І для нас це просто хобі. І вважаю, що нові члени нашій спільноті мають бути адекватні члени, звичайно. Тобто про росіян я такого сказати не можу. Росіянам вхід заборонений. Так от, давайте оглядати мод, який в цьому чехлі. Мод, який я давно хотів отримати на огляд. Мод належить одному з членів нашої спільноти Максиму. Це Victorinox SwissChamp, але в форматі 84 мм. Так, друзі, це SwissChamp. Ми можемо його зараз порівняти з моїм SwissChamp. Ось розміри. Можна побачити і можна відчути. Такі самі інструменти, майже такі.
Але в форматі 84 мм. Ось. Отже, історія виробництва <laughs> цього моду є такою. Максима був ніж Wenger старого зразка, який також був таким пухлястим. Багато там було зайвих предметів. І ось він попросив нашого модороба Івана переробити Wenger і поставити на пружини, щоб між пружинами були лайнери Victorinox формату 84 мм. Чому саме? Ну, тому що Максиму дуже хотілося <clears throat> змінювати ніж, міняти накладки, робити кастомні накладки. На Wenger це дуже-дуже важко зробити, тому що накладки там специфічні, і зараз їх дуже важко знайти. І тим паче вони такі, знаєте, однотипні. Іван взявся за цю нелегку роботу. Скажу вам так, що це не дешевий мод, тому що окрім такого Венгера S557, якщо я не помиляюся, його модель, ну це сучасна. Треба було знайти пружини, на які 84 мм, на які будуть встановлені ці інструменти. Такі пружини є тільки в одній моделі, щоб це були рівні пружини, без усіляких інструментів. Такі пружини є тільки в одній моделі 84 мм, це Victorinox Walker. Це дворядний ніж, який йде з пилою. <clears throat> І ось пружина з-під пили, вона і потрібна, щоб створити такий мод. Розумієте, їх треба купити не менше 4 екземплярів для того, щоб розібрати, переробити, переставити, перекинути. Тому, ще раз кажу, задоволення не дешеве, але воно того варте. Давайте оглядати інструменти, подивимось, як воно все це клацає. Поїхали. Лезо. Лезо ось такої цікавої, файної форми. Wenger Delemont це в нас, так? Чудове лезо. В одному ряді з лезом йде у нас пилка. Пилка. Так, йдемо далі. Це у нас ножниці. Ножниці специфічні, багато хто їх не дуже любить, тому що ці ножниці мають, друзі, мікросерейтор. Можна побачити зараз. Фокус, фокус, фокус. Опа, бачите? Мікросерейтор. Але, тим не менше, зі своєю функцією вони чудово можуть справлятися.
Ріжуть дуже класно. Текс. Йдемо далі. О, бачите, не дуже зручно їх складати, але можна. Так, йдемо далі. Що в нас йде за ножницями? Так це ось такий от прикольний специфічний предмет. Лупа з шліцевою викруткою. Далі пила по дереву. Давайте будемо порівнювати інструменти 84 мм з інструментами 91 мм. Дві лупи, як бачимо, оця більша, шліцева викрутка. Так, далі. Пила. Ось така пила. І ось така пила у нас 84 мм. Можна побачити і відчути різницю. Далі в нас йде напильник. Ось такий напильник. І тут також у нас напильник. Звичайно, 91 мм інструменти більше. Вони більше, це ж зрозуміло. Різні розміри. Так. Ось цей прикольний <clears throat> предмет пасатижі. Вони відрізняються, звичайно, від тих, які є на 91. Ну, по-перше, пружиною. Так. Ну і по-друге, вони шарнірні. Тобто розкриття, як бачимо, ось таке може бути. В той час, ну от, як кажуть, відчуйте різницю. Розкриття у Wenger набагато більше. Завдяки цим шарнірним моментам. Далі в нас йде товстий ряд з хрестовою викруткою. Ось таким от чином. Хрестова викрутка PH2. І інструмент, про який я давно, дуже давно мріяв, але якось до нього охолонув. Це в нас, ні, друзі, це в нас відкривашка. Ось. Це фактично гайковерт.
Це фактично гайкокрут, гайковерт. Його можна назвати 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 розмірів. Ну, я не знаю, як зручно крутити гвинти таким предметом. Я думаю, що не дуже зручно, але мені хотілося. Мені хотілося цей предмет собі і поставити його замість лупи. І от цікаво, давайте порівняємо, чи підійде він. Я думаю, що ні, тому що він набагато більше лупи, якщо їх так порівняти. Так, він набагато більше лупи. Хоча я знаю, що багато хто встановлював <clears throat> такий гайкокрут в SwissChamp, але там викрутка була нового зразка. Ну і останній ряд. Це в нас ряд з відкривашками. Консервник. Цей консервник, ну тут магніт ще встановлений, більш універсальний, тому що тут є шліцева викрутка, ніж цей, а це просто консервник. Так, і відкривашка для пляшок. Ну, вони майже однакові, можна побачити. Ні, ну у мене з старого зразка відкривашка з зачисткою проводів, кабелів. Трошки більше, звичайно. Так, під інструментами в нас йде штопор, шило, ну, в плашках пінцет, зубочистка. Не вистачає тут, як ми знаємо, викрутки. І взагалі повний фарш, повний феншуй, як бачимо. Так що, друзі, в принципі, в цьому житті можливо усе, навіть встановлення пасатиж та багатьох інших цікавих предметів вікси формату 84 мм. Тому що у нас найтовстіші такі вікси — це моделі дворядні в основному, або волкер, або турист, або спортсмен, або які ще у нас є бантам, ну бантам однорядник.
Колись випускався, якщо я не помиляюсь, так, Huntsman Smile такого формату. Це був найтовщий, так би мовити, ніж формату 84 мм. Climber Smile випускався, на жаль, ножниці 84 мм – це рідкість на сьогоднішній день. І що ще у нас було? І Гольфер. Так, Гольфер, ну це а-ля компакт, тільки так, формату 84 мм. Цей в нас найтовстіший, так би мовити, багатопредметник, зроблений з інструментів Wenger. Ну, така, знаєте, цікава колаборація. І вийшло воно дуже-дуже файно. Дуже файно. Мені подобається. Все ж таки у майстра Івана золоті руки. Робити такі цікаві моди. Так, дві проставкові шайби, бачите, стоять. Ну, так воно технологічно має бути. Ну і так, в принципі, все дуже-дуже чудово. Так що, друзі, доєднуйтесь до нашої групи EDC Victorinox Україна, ставайте учасниками. Ну, а якщо у вас є там бажання зібрати мод, майстер Іван вам цьому допоможе. Є у нас фахівці, які виробляють плашки. Будь ласка, чекаємо на вас. Так що, друзі, якось так. Якось так. Класний мод. Ну і також у нас багато розіграшів, різноманітні конкурси проходять. І це просто заникав цей, аби сімки відкривати в мобільних телефонах. Багато конкурсів проходить. І ось Максиму вдалося виграти ось такий чохол від майстра Сергія. Так що він ідеально в нього увійшов. Ну і бачите, тут немає ще цього кільця для підвісу. Ну, я вважаю, що в таких ножах багатопредметних воно і не потрібно. Тому я, коли збирав цей SwissChamp, просив Івана, щоб він не встановлював сюди кільце. А цей так, і Максим також вирішив, що ну, воно тут не особливо потрібно, якщо його носити в кишені, в маленькій кишені джинс, чудово туди можна розмістити, ну і або на чохлі, або в чохлі на ремені. Ось так от воно все відбувається, закривається. Можна ось так закрити. Ну так не дуже, але тим не менше. Так що, друзі, ось такий цікавий огляд на дуже-дуже цікавий мод.
Усім раджу. Усім раджу. Ну і головне те, що сюди можна встановити пасатижі. Багато хто мріє їх встановити в Classic SD, <laughs> віксівські пасатижі, або навіть в ножі формату 74 мм. Ну, наприклад, Ексклюзитив. Ну, такий сюди навряд чи стане. Але тим не менше. Рухаємося, рухаємося в цьому напряму, так що, можливо, пасатижі колись і в маленькі вікси також можна буде встановити. Так що, друзі, такі справи. Ну що ж, дякую всім за увагу. З вами був Костянтин. Віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу України. Русня має бути знищена. Ну, а ми маємо жити, розвиватися, оглядати ножі, робити моди. Ну і взагалі насолоджуватись життям. Все, всім па-па! Слава Україні!